Друзі, всім привіт! Знову з вами я хотів поділитися такою інформацією. Дуже багато стикаюся з тим, що мені знайомі говорять те, що не бери li-ion акумулятор, бо вони горять, коротке замикання, так як я навіть запропонував своєму другу, дивіться, зборка цей акумулятор на 18650 зборці, іменно на отаких акумуляторах, і він мені доказує: ні, я не буду брати, бо це погана штука. Я кажу: бери, хороша ціна, забирай, дивись, який файний, ну, типу, реально, 2,5 кВт, виходить 48 вольт, навіть поставили отаку плату БМС, і зараз скажу, чому іменно горять. Бо він там каже, в мене знайомий поставив собі електростанцію, щось там точно я не знаю, не буду вам говорити чи брехати, іменно скажу іменно те, що я пам'ятаю. Він сказав те, що загорілася батарея і там сталося коротке замикання. Знає те, що було воно в гаражі. Я собі так подумав, ну як в гаражі. Вони там роблять машини, та вони роблять машини. Я так думаю, так, вони різали болгаркою, а тут, наприклад, взяти плюс, воно туди малесенька дирочка, я вам потім наглядно покажу, попадає туди стружка желізна, ще що від болгарки, чи навіть пропалило. Все, маєте пожар. Вже горить акумулятор. Як правильно за ним дивитися, обслуговувати. Я ніколи не рекомендую ті, що люди в гаражі щось роблять, щось кліпають, чи щось там майструють. Ніколи не ставте акумулятори в гаражі. Зробіть собі спеціальну кімнатку, де там температура там є плюс 2 і плюс 25, така підтримується, щоб їм було комфортно акумуляторам, тоді буде ви довго служити. Наприклад, ви поставите де там приміщення, де жара, вони будуть перегріватися, будуть вибивали іменно пробки. Тут, наприклад, є пробки, вони тут будуть вибивали, батарейка буде виходити з ладу. Потім думаєте, ой, йомкість спаде. Як ви, наприклад, такого формату взяли самі акумулятори. Я вам скажу перше, БМС-плата, наприклад, як вона працює, вона тут є радіатор алюмінію, теж кудись треба тепло дівати. Бо, наприклад, я стикнувся з тим, що один знайомий хоче поставити саму електростанцію на горищі. Я ніколи не рекомендую, я вам скажу, електростанції ніколи не ставте на горищах чи ще десь там. Наприклад, так як я майстер займаюся електронікою, я вам скажу, чому не можна ставити на горищах чи ще десь там. По-перше, там літом буде жара, тепло не буде куди діватися, буде інвертор перегріватися і будуть транзистори вилітати як сімочки. Якась нагрузка далася, там ж тепло кудись треба діти, вона ж теплова енергія ніхто не відміняв. І бац-бац, транзистори всі повилітали. Потім друга ситуація, наприклад, зима настала, морози, холодно, електростанція працює, покрилася інієм радіатор, наприклад, взяти сам радіатор, він ж алюмінієвий, покривається інієм, включають Інвертор, ще щось, він чуть-чуть нагрівся, конденсат стикати почав на плату, коротке замикання, там якийсь симістор почав вимахуватись, бо йому там всього-навсього там багато не потрібно, він почав цок-цок-цок-цок-цок, і воно там пішов перекос якийсь, і бац, у вас транзистори бах-бах повилітали. І ви знову влітаєте в копієчку, як ставте, що там було сухо, хорошо, щоб ви іменно поставили в тому місці, де йому буде дуже комфортно самому інвертору. Не ставте там, де жара, не ставте там, де холод. Ставте, щоб йому було комфортно. Представте собі ситуацію, що ви, наприклад, залізли на горище, вам зручно, не зручно, жарко, жарко, не ставте там. Має бути тепло і комфортно, сухо. Потім друге. Самі акумуляторні зборки такого формату чи іншого формату, літій, вони хороші. Ви дивіться, як ви хочете збирати акумулятор, друге, по якій причині горять акумулятори, що ставлять отакі БМС-плати, отакого формату, вони є дешеві, їх ставлять, а потім думають, а, щось згоріло, ще щось, то є на 12 вольтовий, але є 48 вольтовий. БМС-плата, наприклад, оцю БМС-плату я одного хлопця купив на OLX, я заплатив за ту БМС-плату десь 1400 гривень, з доставкою вийшло 1500. Це виходить БМС-плата 100 ампер, 48 вольт. Якщо ви заходите, закупляєте, це хороша ціна. БМС-ка дуже крута, вона файно себе оправдовує. І я вам скажу те, що представте собі ситуацію, ну, дивіться, БМС 100 ампер і 100 ампер. Подивіться, яка різниця. Да, наприклад, ми візьмемо плату, вона буде довша, але подивіться, тут радіатор який стоїть, яка вона іменно виглядає масивна. Да, то 48 вольт, не спорю, ну, але як взяти, додати ще ключів більше і зробити, щоб тут була, наприклад, плата, що воно там розбалансировано, що там більше токів воно приходило, та дешевих ніколи не купляйте. Я дивлюся БМС-ки, щоб вони плюс-мінус там мали там від тисячу, там 1300, буває, що хтось віддає за 1200 БМС плату. Я вам скажу, що дешевих не купляйте на зборку, бо вони як вам щось закоротять, не збалансують батарею, батарея вийде зі строю, потече щось, ну, в гіршому випадку воно потече, в кращому випадку спрацює срібний клапан, спрацює і відсіче батарею. В гіршому випадку вона потече, почне окислятися, окис починає ржавіти сама батарейка і почне вас деградувати акумулятор, а потім якось щось не то, бац, і загорілося. Вот причина, що ще горять акумулятори. Потім ще одне. Акумулятор треба правильно експлуатувати. Треба його, щоб нічого на нього не попадало, нічого не замикало, все грамотно зроблено. З ним не жартуйте, акумулятор з тим ніколи не жартуйте. Бо він горить так, що ви його не потушите. Наприклад, візьміть батарейку, яку вам не жалко, замкніть, подивіться, чи ви її зможете потушити. Та не зможете. А то представте, на який то великий масив. Бо ті акумулятори, вони хороші. Чому їх іменно нафтові компанії кажуть, не беріть ті акумулятори, не купляйте, купляйте щось друге, кислотні.
Бо, наприклад, кислотні акумулятор вигідно, то хто виробляє кислотні акумулятори, а літієві, а ті іншим компаніям вигідно те, що там генератори, що купляти, їм вигідно нафтовим компаніям. Я вам скажу так, як я, наприклад, ще не говорив, скажу, що нафтовим компаніям вигідно іменно, що ви купляли генератори, що ви купляли то, наприклад, вони рекламують, я бачу рекламу, ой, що там загорілася батарея, ще щось там, щось сталося. Там машини дуже багато горять, самокати горять, та горять по тій причині. Перше, самокати я зустрічав, горять. Вода попадає, машини горять, десь покоцав знизу, десь заїхав на якусь, зачепився каменюку, вона десь промнулася, замкнулася. Та й в ДВС теж десь зацепнули, масло потекло, мотор застукав. Їм просто оті самі нафтові компанії, їм вигідно, що ви купляти будете ДВС, купляти в них паливо, електростанції, що ви купляєте, їм не вигідно. Тепер друге, дивіться, самі акумулятори ще не люблять, чому перегріву, дивіться. Павербанк здувся. Здувся повністю павербанк. Був на жарі, здувся. По тій причині, що він був на жарі. Як був би не на жарі, бо в мене є павербанк, я вже стільки ним користуюся, нічого з ним не сталося. Лежав в машині, нагрівся, здувся. Потім друге. Є в мене такий ось шуруповерт девольтовський. Класний, все, я його переробив, він був нікель-кадмій, переробив на li-ion. Я ним задоволений, класно працює, все чітко. Ситуація такого роду. Дав своєму знайомому шуруповерт, він каже: "Дай я покручу ним", я йому дав. Приносить через деякий час, там на другий день, приносить і каже, що батарея вийшла з ладу, щось чи якийсь шуруповертом, каже, щотки пішли спад. Я собі думаю, як такий хороший шуруповерт, американець, Девольт, і він вийшов ще й перфораторного типу, ну тяжкий такий, хороша річ. Я ним стіни валив, і хоч би що. Та думаю, що з ним не так, починаю дивитися, а кажу: "А ти як?" Він каже: "Та сонечко світилося, там на вулицю оставив". Потім я почав дивитися до батареї, дивився батареї, сама іменно зірвався верхній клапан, зірвався і потекло. Потекло по тій причині, що він лишив іменно акумулятор на сонці. Не лишайте ті акумулятори на сонці. Я його вже відремонтував, та я там взяв тиво клапан, тут є клапан вгорі, я його багато хто знає, є відео, як відновляти самі батареї, там нажимається клапан, да, воно ж починає електроліт текти, але щоб він мені не розповсюджувався, я його залив іменно тим силіконом. Але після того такі акумулятори використовувати краще в фонариках, ще щось таких маломощних, щоб іменно то. Електростанції ні, вони вже все. Опір внутрішній падає, вже починає вона не так працювати, як має бути. Їх не використовуйте. Вот. І все, і батарея перестає працювати. Потім Ще сталася така ситуація, моя сестра лишила телефон на сонці, телефон, батарея вздулася і тріс екран, що щось там точно не пам'ятаю, чи платою щось зламалося. Телефон не підлягає ремонту, бо воно ж там ще електроліт потік повністю по тому. Лишила просто на сонці. Візьміть телефон, лишіть його на сонці, подивіться, що з ним буде. Зразу виб'є в кращому випадку, що він перегрівся і відрубує батарею, а в гіршому випадку він все вздує. Навіть багато як будуть говорити, що li-ion поганий, а він каже, а для чого тобі навушники, для чого тобі ті телефони? Викинь їх, вони теж li-ion. Взяти самокати, теж все літіонові акумулятори і все нормально. Просто правильне обслуговування. Правильно, наприклад, ви телефон, чому ви його тримаєте переважно завжди біля себе, то нічого з ним все. Бо він весь час знаходиться в тих условиях, йому комфортно, він знаходиться в максимальних комфортних условиях. Да, буває, що сонечко є гріє, ви там телефон в руках тримаєте, воно перегрівається. І зато акумулятори буває падають їхній ресурс. Я вам скажу, всі акумулятори li-ion бояться перегріву і бояться холоду. Так що, друзі, я вам скажу одне, дивіться, БМС-ка плата як виглядає тут, а як виглядає іменно ця БМС-ка плата. Бо ви задасте собі запитання, чому вона іменно ця БМС-ка плата в мене є. Я її купив іменно для саморобного павербанка з електронних сигарет. Бо, наприклад, у мене тут є ще акумулятор, я собі назбирав. От дивіться, що стається з акумулятором, як він потік. Дивіться, яка окис пішов. Бачите, як воно окислилось і пішов. Цей акумулятор, по суті, він має всього-навсього 478. Я його не викидаю по тій причині, що я його десь в фонарика запхаю. Таке десь там таке, щоб воно плюс-мінус ще віддавало. О, наприклад, взяти того батарея. Здулася. От тут теж здута. Але тут я, бачите, зробив такого. Я взяв тут пробив, бо воно було більше, пробив і загерметизував назад. Можна так робити, але зразу спускайте, зразу заклеїте, щоб туди не попадав воздух. І воно ще працювати буде. Бо я вам скажу, наприклад, от ті акумулятори, як ви їх іменно там ті клапана, то ви їх вже не використовуєте в різних зборках. Бо після того ті акумулятори вже стають непригодними для використання в великих масштабах. Ті в мене акумулятори лежать для таких фонариків, ще десь щось таке, типу, мінімальне. Ну, є тут ще хороші деякі батареї, що можна їх використовувати іменно для якихось хороших зборок. Так що, друзі, питайтеся, пишіть в коментарях, що вас іменно інтересує про літіонні батареї, я вам більше розкажу, детальніше, як щось я іменно вам не договорив. І скажу ще, літій це є хороша штука, бо, наприклад, взяти кислотні, кислотні взриваються так, що ого, як ви їх не провітрюєте, і ще плюс вивітрені є. Наприклад, ту батарейку зборку можна поставити в приміщенні, а іменно взяти Кислород на акумулятор ви в приміщенні не поставите по тій причині, що має бути провітрювання. Як нема провітрювання, то не збирається там гази, потім спічку щось заставить, чи ще щось там, що сталося, воно взривається так, що мало це не покаже. На моєму каналі буде дуже нових багато різних проєктів, нестандартних, можливо, ви таких рішень ще не зустрічали. Буду ділитися своїми рішеннями, які іменно я буду робити. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі.